Доброго дня! Сьогодні тема уроку «Антропічний вплив на гідросферу». У нашому населеному пункті протікає річка Синюха. Синюха – це одна із найромантичніших і найчистіших річок Кіровоградщини. Вперше про цю річку згадується в карті, створеній у тисяча шістсот тридцятому році французьким інженером Гійомом де Бопланом. Таємниче урочище, сині води і річка, що тече в ньому, завжди приковувала увагу істориків, археологів і краєзнавців. На березі річки Синюхи відбувалася відважна Синьоводська битва, завдяки якій українські землі позбавилися від монголо-татарських завойовників. Злиття річок Велика Вись і Тікич утворює Синюху. Ця річка протікає в межах сучасних Кіровоградської та Миколаївської областей. Її довжина сягає ста одинадцяти кілометрів, площа басейну шістнадцять тисяч сімсот двадцять п'ять квадратних кілометрів. Живлення річки снігове. Назву річка отримала завдяки порятунку козаків. Вода в ній прісна, небесно-синього кольору, що впадає в вічі, бо при переході від степу до лісостепу вода в річках здебільшого іншого кольору. Існує одна цікава легенда про Синюху, яка переходить з покоління в покоління. Її розповідають старі люди, а їм розповідали їхні бабусі і дідусі. Близько трьохста років тому навкруги Синюхи був широкий неораний степ. Поміж його травами жили лисиці, степові вовки. Люди в цьому дикому степу не жили, бо дуже боялись недобрих сусідів – татар і турків. Так тривало до козацьких часів. Та одного разу, після невдалого походу, запорожці повертались на Україну. Дійшли вони до глибокої річки і стали, бо їм потрібно було переправитись на інший берег. Виснажені, ледве живих побратимів поклали вони на траву біля води та й заснули. Одного козака залишили вартувати на березі річки. Ходив він кілька годин, наспівав собі пісень, щоб не заснути. А все ж сон зморив. Сидить хлопець на березі річки, дрімає, аж раптом крізь сон чує ніжний жіночий голос, який говорить йому, щоб не спав, бо вороги дуже близько. Стрепенувся він, злякався, озирнувся навкруги, ні душі поблизу, і знову той самий голос промайнув в голові з попередженням, що потрібно будити побратимів, бо ворог уже зовсім поряд. Козак впав на землю і почув сильний тупіт кінських копит. Кинувся він будити своїх побратимів, але спросоння ніхто не хотів вірити його словам. Стривожений вартовий кинувся, почав метушитися, в голові промайнула купа думок. Як врятуватися? Попереду степ, а позаду ворог, а річка глибока, її неможливо перейти.
Бачить хлопчина, як з густого туману біжить до нього гарна, молода дівчина в блакитному вбранні. Вона протягнула білі руки, почала кликати до себе, а потім показувати позаду себе. Коли козак глянув, він бачить, що з води починають з'являтися гранітні валуни. В голові промайнула думка, що там є дорога на другий берег. Хлопець почав будити побратимів. На той час всі прокинулись, поклали на коней поранених друзів і вирушили через річку. Позаду всіх ішов той молодий козак і постійно озирався, бо дуже хотів побачити знову ту чарівну дівчину, яка їх врятувала. Уже при самому березі він побачив її. Вона стояла і вслід махала рукою. Хлопець не втримався і запитав, як її звати. Вона промовила «Синюха». Після цього дівчина розтанула, злилася з туманом, зі синьою водою. Заворожено дивився хлопець на це диво, але вже нікого не бачив. Тоді каміння з броду десь зникло, все було наче у дивовижному сні. Як виявилось, то був не сон, бо щойно козаки перейшли на другий берег річки, як з'явилися ворожі загони. На щастя, вони не змогли перебратись на той берег, де були козаки, бо річка Берегиня заховала від них кам'яний брід. Відтоді козак дав назву річці Синюха. Ми з вами дізналися про походження нашої річки, на березі якої ми проживаємо, відпочиваємо, насолоджуємось. Але що забруднює її чисті води? Забруднення гідросфери – це надходження у водойми рідких, твердих і газуватих речовин у кількостях, що змінюють властивості води і є шкідливими для водних екосистем. До найстійкіших і найпоширеніших забруднювачів водойми належать нафтопродукти, стічні води, пестициди, нітрати, фосфати, синтетичні мийні засоби, пластикові вироби, поліетиленові пакети. Нині надходження цих речовин зазвичай перевищує здатність водойм до самоочищення. Які причини порушення якості природної води та заходи охорони водойм? Одним із найважливіших наслідків забруднення води є те, що, потрапляючи у водойми, забруднювачі погіршують її якість. Якість природної води – це сукупність фізичних, хімічних, біологічних, бактеріологічних показників, що зумовлюють придатність води для використання. Порушення якості води виявляється у зміні її фізичних властивостей, прозорості, запаху, присмаку та хімічного складу, кислотність, кількість домішок, вміст отруйних речовин, у зменшенні вмісту кисню, зміні кількості та видового складу мікроорганізмів, появі хвороботворних бактерій.
Які причини погіршення якості природних вод? Природні води забруднюються внаслідок посилення впливу людини. Безсистемна господарська діяльність, надмірне використання водних ресурсів, замулення, забруднення та заростання річок, недотримання режиму господарювання на прибережних захисних смугах. Передусім на водні ресурси впливає забруднення промисловими та комунальними стічними водами. Як оцінюється екологічний стан природних водойм? Оцінювання якості природних вод здійснюється трьома способами – фізико-хімічним, бактеріологічним і біологічним. Метод оцінювання якості води за видовим складом і показниками кількісного розвитку видів індикаторів і структури утворених ними угрупувань називається біоіндикацією. Охорона водойм – сукупність заходів, спрямованих на запобігання забрудненню та виснаженню вод. Основними заходами охорони водойм є правові, дотримання природоохоронних законів, нормування якості води, організаційні, створення прибережних захисних смуг, економічні, технології очищення стічних вод, соціальні, виховання бережливого ставлення до води. Отже, після цієї екскурсії ми з вами знаємо, що перед людством постало важливе завдання охорони гідросфери та збереження рівноваги в біосфері. А зараз ви можете самі перевірити свої знання з теми «Антропічний впилив на гідросферу», виконавши самостійну роботу за посиланням нижче. Дякую за увагу!